Пропонується до продажу пральний комплекс потужністю чотириста тонн білизни на місяць у Київській області. Комплекс розташований у селі Щасливе в десяти кілометрах від Києва. Встановлене європейське пральне обладнання компанії JENSEN, вироблене у дві тисячі восьмому році. Нерухомість промислового комплексу знаходиться у приватній власності. На сьогоднішній день діяльність підприємства призупинена. У власності підприємства ділянка розміром сімдесят чотири сотки. Площа будівель складає три тисячі сімсот сімдесят квадратних метрів. Об'єкт введений в експлуатацію у дві тисячі восьмому році. Будівлі перебувають в гарному стані. Майновий комплекс приєднаний до всіх комунікацій. Підключена електроенергія в обсязі шістсот кіловат, газопостачання середнього тиску, є підключення до міських водопостачання та каналізації. На території підприємства встановлена діюча газова котельня. Комплекс обладнаний системами охорони, відеоспостереження, пожежної сигналізації, вентиляції та кондиціонування приміщень. Територія комплексу та під'їзд до нього заасфальтовані. Для інвестора пропонується декілька опцій. Купівля всіх активів прального комплексу за ціною два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Також є можливість купівлі лише промислової нерухомості за один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч доларів або прального обладнання за стресовою ціною один мільйон сто тисяч доларів, що на сімдесят п'ять відсотків дешевше, ніж нове обладнання.